Концепція танатотерапії або зцілення смертю просто заслуговує на те, щоб ми з вами на неї звернули увагу. Бо це дуже глибинний, потужний, архетиповий, перевірений часом інструмент впливу на нашу психіку, на життя і психічне здоров'я. Я не просто так кажу про психічне здоров'я і звертаю увагу на життя, тому що танатопсихологія, як би це парадоксально не звучало, вона саме це намагається підняти у людини, намагається на це звернути увагу. І тут дуже багато про життя. Але якось, мабуть, незрозуміло, як це так психотерапія і може бути через вплив смерті, що це таке взагалі психолог робить з клієнтами. І якщо ми згадаємо себе в довоєнні часи, особливо коли ми такі були розвантажені, у нас було все добре, не хотілося багатьом думати про смерть і в цьому всьому колопатися, і хотілося, ну, подумати, але трошки так віддалено поспостерігати, але точно не занурюватися в це, як пропонує нам танатотерапія. Ви навіть можете згадати, як так більш з, з кутами так спостерігали за цим явищем, коли створювали такі когнітивні трошки спотворення або такі дії, які нас начебто захищали від контакту. Це от коли там е, хтось на похоронах, чи ваша бабуся, чи, можливо, ви десь це чули, казав, що якщо покійник зараз є похоронний марш, ви не повинні переходити дорогу, бо це може якось вас зачепити цю енергію, чи те, що на кладовищі ми ні в коєму разі не повинні їсти чи пити, бо можемо проковтнути цю в себе енергію і можемо захворіти. Чи якщо снилися страшні якісь сни, де ви помирали, чи хтось з ваших близьких, це могло визивати дуже багато тривоги, і взагалі хотілося, як знаєте, про той сон не думати, і скоріше просто е, вичавити його зі своєї голови. Ну, або навіть завуальовано ніхто, е, ну, не те, що ніхто, багато ми зустрічаємо і в різних казках, і просто повсякденних е, розмовах, що ось пішла в інший світ, чи туди, звідки вона більше ніколи не повернеться, чи заплющила очі і заснула назавжди. Тобто навіть просто сказати, що людина померла, чи її не стало, ну це навіть на свідомому, підсвідомому рівні у деяких людей визиває дуже велику тривогу. Тому це все, ну, не просто так з'являються ці всі такі завуальовані фрази е- і передаються нам через ритуали, через це все, бо ми таким чином себе захищаємо. А якщо згадати людину з панічними атаками, ну це взагалі якраз те явище, коли настільки страшно Столкнутися з тим, що є смерть, що мені настільки тут страшно, що я навпаки сюди залипаю. І я настільки залипаю, бо в панічних атаках людина в першу чергу вона боїться втратити контроль або боїться померти. Що я не помічаю інший полюс, що є життя, що є довкола мене ще якісь опори, ресурси, люди. Ну і просто, окрім того жаху, я помічаю, що вон за вікном дерева чи пташки співають. Людина просто як така, знаєте, як в воді оглушена, і вона нічого не чує. А вихід з панічних атак, щоб він не перетворився далі в панічний розлад, і це не стало таким колом, де я постійно боюся цього, я намагаюся начебто втікти, бо при панічних атаках, коли боюся смерті, я хочу все зробити, тільки без про це не думати. Я, як то кажуть, не думаю про зеленого слона, він все одно думається, приходить. Але якби людина просто впустила те, що ось прийняла, ну, прийняла цей довгий процес, просто якби вона сказала, ну так, є смерть, я в ній можу перебувати якийсь час, вона може прийти, але я тримаюся ще за життя, то це, це би коло просто було би розірване і було би зцілення, виздоровлення цієї людини. Ну ось те, що зараз я описала, це наші такі захисні механізми такого а, уникнення. І це те, що з нами відбувається, коли ми якось приштовхуємося, коли ми приєднуємося взагалі до цього чи поняття, чи коли це трапляється в нашому житті. А ще, окрім цього захисного механізму, ще є і раціоналізація, коли ми починаємо раціоналізувати з такої наукової десь точки зору, коли кажемо, ну окей, ви там мені розповідаєте, але все ж таки я зараз не хочу про це, про всі-всі ваші шарлатанські речі, і взагалі відхід в таку науку, медицину, коли взагалі про це не хочеться думати. А, ну і що ж тоді відбувається? Відбувається те, що ми це заперечуємо, і заперечення – це також ще один з захисних механізмів, що ні, цього не існує, зараз воно десь там є, але це точно там не про мене, не про моє життя, я не хочу ніяких там новин, я не хочу в Фейсбуці, якщо там ви скролите і бачите, що якась новина а, хоч щось стосується взагалі смерті, ми потім поспілкуємося, що смерть не просто і не завжди просто фізичне явище, що померла людина, а взагалі в нашому житті ми проживаємо багато смертей, починаючи від розлучення, це маленька смерть того життя, що була, і закінчуючи тим уже таким глобальним що в нашій країні зараз відбувається така тотальна смерть, колективна, коли вже того життя не буде, яке було, буде якесь інше. Так ось, коли зараз ми з вами про це спілкуємося, ви думаєте про ті всі смерті, які є і в інших варіантах. Так от, про уникнення і заперечення. Це а, такі механізми, якими ми захищаємося. А от будемо опиратися на психотерапію і бачення е, світу за Юнгом. Це такий був психоаналітик, і психолог, і психіатр, який багато працював саме з темою підсвідомого, з колективним підсвідомим, але нам зараз не це цікаво, а просто про те, про його теорію такої поля, полярності. Він казав, що завжди є мінуси, є плюс, і це так само, як є день і ніч, інь і янь, життя та смерть. І ось коли ми чогось дуже фіксуємо увагу на чомусь одному, але всячески стараємося не бачити інший полюс, його якось відрікатися чи якось його дуже боятися, то він навпаки, цей полюс дуже стає таким проявленим. Він, чим більше ми в собі це подавляємо, в свою таку тінь, тим більше воно на нас тисне, знаєте, як така труба, яку закрили краном, а там вода хоче вибратися на волю таким фонтаном. І тому він казав, щоб цей фонтан був не такий болісний, який проявиться вже, знаєте, і страхом, і біллю, і багатьма тривожними почуттями, то треба намагатися це збалансувати. От коли я збалансую і прийму про те, що є життя, але є і смерть, і вони так, ці два полюса поєднаються в одну таку а, структуру цілісності, то це і буде мені психічне здоров'я, про такий баланс, тому що, ну, взагалі, якщо розглядати, що таке психічне здоров'я, це про баланс, коли є і те, і те, я можу перебувати і в тому, і в іншому. Ну, а взагалі, танатотерапія, так само, як і юнгівська психологія, це все базується на такій архетипічності, на архетиповості, перепрошую, і на такому десь есенціальному світогляді і прийнятті цього світу. Але це те, на чому ми з вами зросли, те, на чому ми з вами виховались, і те, що зараз на нас впливає. Пояснюю, що я маю на увазі. От наше виховання, передання історій, це все відбувається через міфи, через казки, через якісь там сценарії, які в ваших сім'ях чи в вашому роду. Це все запаковується в якусь таку архетип. І ці ж архетипи, вони так само і правять в В рекламах, тому що рекламісти, вони ж зараз розумні, вони дуже опираються на цю психологію, і вони знають, як подати свій бренд, чи зманіпулювати інколи людиною. Ну, створю я ось таку там архетип такої, наприклад, матері, чи архетип такого батька. Наприклад, якщо там президента обираємо, що він ось такий, він батько, він тут всеохоплюючий, чи ось такого якогось більш вільного, архетип вільної людини, яка було їй важко, але вона ж е, змогла сама всього досягти, впоратися в житті, досягти найбільшого такого щабля в своєму, е, в своєму розвитку. І це на нас дуже так впливає. А тому зараз будемо саме розглядати танатотерапію з точки зору уже психології, як вона проявляється в психології, які ж там інструменти чи практичні завдання, що робить психолог. І це ви потім можете і без психолога самі застосовувати в своєму житті. Якщо дуже спрощено, то танатотерапія – це експозиція до смерті. Що таке експозиція? Це повернення до того явища або об'єкта, який дуже мене лякає. Ну, в нашому випадку це таке екзистенційне поняття смерті. Як це на практиці? Ну, вас поселяють в такий море чи океан цього почуття, де вам дуже лячно, вам некомфортно, ви в цьому знаходитеся, але в безпечному середовищі, де перед цим вас терапевт тим чи іншим чином підготував, де ви не самі і проживаєте, ну ось який я в цьому, як я реагую, як я можу інакше, як же я можу в цьому морі, яке здається дуже глибинне і страшне, бачити не тільки ту глибину, яка хоче начебто мене затягнути, і ці підводні монстри, а де я можу вхопитися за життя? Можливо, тут щось таке є, за що я можу якийсь островок, чи якась лодка припливає, чи мотузку мені кидають. Це, звісно, дуже так, зараз ми через метафори ми з вами спілкуємося про це. Це ось таке символічне проживання своєї смерті. Не, не фізично, але десь в уяві, десь через ті архетипи, про які ми з вами спілкувалися. Що взагалі дає це проживання? А, ми вчимося, знаєте, відчувати ось таку відповідальність більше за своє життя, що це дуже так воно підкреслює, коли ми зіштовхуємося зі смертю, що ось, ну, я відповідальний, більше ніхто, так, мені важко, але я просто повинен в тому морі побачити, за що хапатися, бо інакше, ну, інших немає варіантів. Такі підсвідомі ресурси піднімає вона. Ну і це тут дуже про вибір. От якщо ви людина, якій дуже важко приймати вибори в житті, будь то якісь масштабні і е, йдучи до якихось маленьких виборів, які не дуже впливають на ваше життя, то це ось якраз сюди, бо вона дуже якраз з цим і працює. Який я зараз через свою відповідальність готова взяти вибір. Так, це не просто, але ну, мені треба з цим зіштовхнутися. Що стосується завдань танатотерапії, то їх тут три. А перше – це занурити в таку, як я вже зараз кажу, в таке поняття, в таке прям усвідомлення а, своєї смертності. Взагалі такого поняття, як смерть. І розглядання, це, знаєте, як начебто під лупу. Не просто, що воно є, а я прям розглядаю, я прям цікавлюся і в тому, який я можу в цьому бути. І що таке смерть, прям вичитую якісь матеріали, не знайомлюсь взагалі з цим поняттям, звідки воно прийшло. І тут про зміну таких ваших десь установок і думок з цього приводу. І все налаштовано на те, щоб знімати ось таке дуже велике напруження, ці захисні механізми, які вас постійно намагаються відвернути від цього. Це ось про формування нових а, ну, ваших уявлень про це, переписування тих негативних установок, що а, все, що стосується смерті, воно обов'язково буде чимось страшним чи небезпечним, бо звідки ви взяли, що смерть дуже страшно, хто взагалі знає, як воно там, ну, може, інколи це не найгірший варіант, так тихенько собі. Ну, звісно, я жартую, але все ж таки хочеться трошки знімати ось цю а, багатьох людей напругу, що це ось щось таке, від чого, ну, я намагаюсь так врятуватися, я так від цього рятуюся, що воно, як знову ж таки, як казала, не думай про слона, а воно ще більше думається і сюди затягує. Тобто це ми змінюємо свої установки, усвідомлення цього всього, переписуємо трошки своє бачення. Друге – це занурення нас вже в такий контакт зі всім всесвітом. А тут трошки, ну, в принципі, мабуть, як і вся танатотерапія, десь вона дуже така езотерична, може здаватися, але це має місце бути. І тут багато чого корисного ми можемо взяти, і далі ви пересвідчитеся в цьому, коли ми дійдемо до практичних частин, де я буду розповідати, як це психотерапевти та психологи використовують в своїх, в своїй практиці, та й багато хто з нас це використовував сам для себе, щоб собі якось допомогти. Так ось, друге – це про зв'язок із світом, коли я себе усвідомлюю, що я частина цього світу. Коли є природа, це як архетипична така по Юнгу велика матір, яка дає і життя, але яка може нас забрати. Ну, можна згадувати ці катаклізми, і взагалі, коли природа бунтує, і ті води, те сонце, яка, яке нам дається. А небо – це великий такий архетиповий батько, який наділяє також такою якоюсь вірою, надією. І це якраз про те воскресіння, про те відродження, що про ту надію, що після смерті ну, щось мене воно чекає, а, і трохи може знижувати тривогу. Ну, і я в цьому всьому знаходжусь як такому в перехідному стані, я як така маленька дитина, яка тут знаходжуся, і про мене подбає цей світ. Ну, я розумію, що, можливо, трошки е, важко це усвідомити, як це може вплинути на світогляд і на зцілення себе. Але повірте, ті люди, які знаходяться в дуже глибокої, глибоких таких екзистенційних травмах, чи в таких великих е, депресивних станах, чи в таких е, станах, коли дуже так губиться взагалі розуміння, хто я, то ось а прикріплення себе до чогось такого, що я ще частина чогось, і в цьому така моя унікальність, воно дуже дає велику а, таку енергію і направляє на життя. Ну і третє, це прям таке дуже практичне і земне, це прям просвітницька діяльність, коли а, через а, ну, різні а, методи, варіанти намагаються просто розповідати начебто такі базові речі, які нам повинні були би розповідати в школах. Я не знаю, а, що таке стадії горювання, якщо хтось помре, або якщо, наприклад, ну, навіть якщо брати, як ми кажемо, що різні смерті, а, наприклад, позбавлення людини якогось, наприклад, статусу, до якого він був дуже прикріплений, але болісно цього статусу у нього забрали, чи він просто, ну, його не стало, це ж також про ту смерть, чи там втрата своєї домівки. І саме ось тут треба знати, що поки я в такому стані, чому мені так важко, чому я такий розклеєний, бо це йде процес горювання. І цьому вчать, або вчать просто розповідями про те, як підготуватися до тієї смерті, бо взагалі все ж наше життя – це є підготовка до смерті, тобто якими ми повинні бути, на що ми повинні звертати увагу. Розповідають, що є такі доули смерті, які прям приходять і вони плачуть, і вони такими є психологами в першу чергу людині, яка втратила це, якщо ми кажемо, наприклад, про якусь фізичну смерть когось.
Танатотерапія може бути як окремим методом психотерапевтичним, так і інтегруватися в різні психотерапевтичні напрямки. Якщо казати про засновника, звідки взялося це поняття, то є такий психолог російський Баскаков, і він, я насправді не певна навіть, що він психолог, але він так про це каже, і він запатентував поняття танатопсихології. Але насправді, якщо подивитися трошки далі, то на світову психологію, то ще до нього багато психологів використовували все це, що він е, назвав як танатотерапію, просто не озвучували це якимось поняттям. Наприклад, Станіслав Гроф з трансперсональної психології, психотерапії, або такі е, любителі і користувачі екзистенційних напрямків, це Ялом, Віктор Франкл, вони також дуже активно це все робили. Ну, ось таким чином, якщо е, ви десь в інтернеті побачите такі явища, <laughs> якщо погуглите, е, що десь когось закапують, чи такі покатушки в гробу, чи якісь такі якісь ще ритуали, які я навіть ще не знаю, можете, до речі, написати тут, що ви там ще знаєте, то це, звісно, не танатотерапія, це вже просто якесь збочення, а згадала, або вдягання а від вмерлої людини вдягають цей весь одяг, вплоть до білизни, і начебто таким чином сполучається зі смертю, але це, як ви розумієте, це просто вже розлади психічні, і це зовсім не пов'язано з цим, тому що взагалі танатотерапія, вона про досить таку лагідну і безпечну комунікацію зі своїм тілом, зі смертю. Взагалі тут все йде про розслаблення в цьому процесі. Бо якщо ви можете уявити, що вас запхали в гроб, почали закопувати, таку експозицію до смерті робити, ну, я думаю, що там у деяких людей, які хворіють на сердечні хвороби, може случитися інфаркт. То тут на сеансах більше вас навпаки буде так убаюкувати через якусь візуалізацію чи через якусь медитацію. І зараз я вже поступово перейшла до практичних методів, як це відбувається. Через візуалізацію вам можуть сказати, що погрузити в такий стан, звісно, там багато є ще до цього, це приконтакт психолога з вами, ну, тобто це так не відразу з бухти-барахти сіли і ви там візуалізуєте. Ви можете бачити свою смерть, як вона відбувається. Ви можете бачити, взагалі спостерігати, як вона може виглядати смерть, якщо вона виглядала би як якась особа чи якась істота.
Це е, може бути візуалізувати взагалі е, якісь аспекти, навпаки, підтримуючі, це янгола-охоронця чи отих церберів, якщо в того, з того міфу брати, які оберігають тунель е, річки Лети, оберігають вхід до тієї, до пазурів смерті, там, де Персефона зустрічає. Тобто ви е, візуалізуєте таких підтримуючих об'єктів, які вам будуть допомагати. А, або ж це може бути прям тілесні практики, і тут дуже багато на цьому акцентується увагу, все елементів багато з тілесно орієнтованої терапії, де через створення такого простору, де не просто ви там прийшли як йога, а в тому і суть, що вас підготовлюють, ви занурюєте в цей архетип, де створюється, можливо, така десь напівтемрява може створюватися. А, ну і там йде таке пропрацювання. Символічне поховання та символічне відродження – це коли ви хочете вже позбутися тих емоцій, чи думок, чи патернів, які вже віджили, і ви це точно вже не про вас, і ви це прям уявляєте, як ви його запаковуєте, відправляєте. А, згадала таку практику, що як начебто по тій річці Лети, а річка Лети – це річка смерті, ви начебто саджаєте це як якісь там образи на цей човничок і його відпускаєте, як цей човничок пливе за вашими віджившими патернами. Ну а на місці цього з'являється щось ваше живе, важливе, нове я, новий ваш стан. Наступне – це ведення щоденників, де ви записуєте свої роздуми про смерть і ваші емоції, що відбувається в цей час з вашим тілом. Це також написання листів, прощальних тим особам, з якими ви хочете попрощатися, або написання листів до смерті, якщо ви, наприклад, так можете прям сценку таку зробити театралізовану, щоб це добре прожити, де ви це життя, і ви пишете своїй сестрі, як то кажуть, життя і смерть дві сестри, і потім пишете зворотній відповідь від смерті, щоб вона написала вам. Ну, це дуже цікаво, можете поекспериментувати. Також проработка, пропрацювання через такі міфічні, архетипичні а, символи тварин, які символізують смерть. А, сама така яскрава – це жаба. Вона така не зря контактує з землею холодна, і вона як начебто є такий провідник. І от є така теорія, що наша психіка, коли ми малюємо цю істоту, ми таким чином розвантажуємося. Психолог може в роботі працювати із клієнтом, і ви можете дізнатися, що він з тематикою зараз працює смерті, коли він задає такі питання.
З позиції внутрішнього мудреця, от уяви, що би тобі твій внутрішній мудрець сказав на цю ситуацію, в якій ти зараз є. Чи, наприклад, уяви, що залишилось мало тобі часу, як би ти хотів би змінити своє життя. А, ну, трохи така жорстка техніка, але чому би інколи не використати? Або, наприклад, може сказати, що витягни метафоричну картку, яка зовсім на тебе не схожа, яка тебе дратує, і це він, значить, працює з тінь, тінню, з тінню вашою, яка тінь опосередковано, вона контактує із підсвідомими такими світами, це якраз зі смертю. Тобто йде пропрацювання саме через цю частину, просто він не називає це танатотерапією, чи не каже вам, що зараз будемо через смерть працювати. Ось. Також пропрацювання тут може бути через архетипи таких посередників між життям та смертю. Це є така Персефона або янголи-охоронці, які оберігають. А, і, наприклад, може сказати про те, що от уяви, що тобі хтось там є якась внутрішня сила або особа, яка тобі може бути такою для тебе великою підтримкою, або до кого ти можеш так ще, окрім е, тих людей і з реальних людей, яких ти ззовні знаєш, от уяви, на що ти можеш опертися. Ну і там е, випливає цей образ такої Персефони. А, ну, це саме таке основне, а ну і ще головне, це дуже тут багато ставиться акценту на всіх методиках, на всіх техніках, на всіх практиках, краще сказати. Ви багато працюєте з диханням, тому що що таке життя? Це і є дихання. Ми вдихаємо життя і видихаємо начебто те, що віджило, це смерть і все таке інше. Як танатотерапія може допомогти нам, українцям, де ми знаходимося, багато хто військових, воєнній травмі і в такому непростому стані, то мені інколи здається, що ця вся танатотерапія вже давно почалася в нашому житті, тому що ну, ми так чи інакше не за своїм бажанням контактуємо з цими явищами постійно, ну, це вже не припиняється. Тому а, що робити? Тільки брати цей метод і використовувати його, інтегрувати його. А, те, що ви почули трошки вище про ці всі ритуали, про це все таке тілесне розслаблення, це якраз те, що буде корисно і при підвищенні тривожності, і при Пе Те Ес Ер, і при різних в праці з горюванням. Тобто, як ми бачимо, вона зараз є дуже актуальною. А інколи ось думки, і а, ми навіть можемо знаходитися зараз і в війні, і бути поряд зі смертю, але не до кінця це собі дозволяти усвідомлювати, то ось таке усвідомлення цього, наприклад, через ведення щоденника, може допомогти нам трошки знімати цю напругу. Для тих людей, які виїхали із-за кордону, точніше, які виїхали за кордон і бояться повертатися, тому що є дуже багато таких, е, запакувала психіка, дуже багато таких картин, от коли люди виїжджали, воно було дуже страшно, у кожного була своя ситуація. Так ось пропрацювання, усвідомлення себе через цей метод може трошки знімати напругу, що ну окей, там страшно, да, там може бути та якась небезпека, але, ну, можливо, я піду і хоча б там подивлюся, що воно відбувається, зроблю якісь висновки. Тобто вона начебто дає надію зі такого свого злиття а, в такий острах повернутися ще і на те, що може бути ще інакше. Ну, все, на цьому все. Кажу вам до побачення.